Ось і світанок. Сонечко на сході, немов умите росами, ясніє. Пташки щебечуть, мов сама природа вітає ранком весняним Марію. Усі святкують Пасху, день величний. Та у Марії серце все в тривозі. Немає хто для неї був найближчим. Помер і там лежить тепер у гробі. Пощо співаєте? Чому такі ви раді? Марія безутішна й гукає. Іде до гробу, де Христа поклали. Чому радіє так земля, не знає. Одне в думках, хто каменя відвалить? Всі повтікали і усім байдуже. Який важкий цей величезний камінь, як камінь, що на серце тисне дуже. Та, мій учитель, щоб хоч раз побачить, оливою щоб тіло намастити. Іде Марія, серце гірко плаче, до радощі весни немає діла. Ішла Марія, а земля співала. Воскрес Христос, нема його у гробі. Земля спасіння Боже зустрічала. Смерть подолавши, вийшов цар із гробу. Так, як сказав, у третій день воскресну. Та зрозуміть це людям не під силу. Двері відкриті в царство вже небесне. Камінь відвалений, порожня вже могила. Христос воскрес! Біжи, кажи Марії, звіщай усім Господнє воскресіння. Прийшла на вічність до людей надія. Воскрес Ісус, Давидове насіння.